Якби я став президентом, я всім людям давав тільки радість.
Якби я став президентом України, я б припинив війну і щоб наші батьки і друзі залишилися здоровими і живими.
Якщо б я був президентом України, би все зробив, щоб діти не плакали.
Якщо б я був би президент, я б зробив би ціни меншими, і, і щоб наша країна була вільна, і, і, і її на неї ніхто не нападав ніколи.
Якби я стала президентом України, я би знижила ціну, знижила долар і е, покращила місто, наше місто і Київ, щоб не було війни.
Якби я була президентом, я би всі зібрані гроші віддала на лікування бідних людей.
Якщо б я була президентом, я б заборонила вбивати бідних тварин.
Якщо б я була президентом, я би зупинила війну на нашій Україні, щоб наші батьки лишилися вдома і підвищила пенсію пенсіонерам.
Якби я була президентом, то я б змінила громадський транспорт на велосипеди, щоб всі люди мали змогу дихати лише чистим повітрям.
Ми знаємо, що ми любимо свою рідну батьківщину. Якби я був би президент і був багатий, я б більшу частину грошей віддав сирітам, щоб вони не голодували і мали прихисток. Я би зменшив ціни, щоб, і підняв пенсію бідних людям, які були безпорадні, каліками.
Якщо б я була президентом, я б знижила ціни у магазинах, зробила газ дешевшим і би стареньким людям підняла ну, пенсію.
Якби я став президентом України, я б зробив дороги, всі траси. В школах би поставив вікна і двері. Я б зробив спортзал, і діти би вчились на електронних книжках.
Коли б я стала президентом України, то я би зробила, щоб діти жили мирно, щасливо і гарно, щоб вони мали великі таланти. І я б зробила всі дороги, стадіон.
Коли я буду президентом, я хочу змінити ціни, а ще хочу змінити наше місто.
Оголосив, щоб построїли школу, щоб діти навчалися, були розумними. І я би ще оголосив, щоб лікарню построїли, щоб всіх лікували. І щоб всі були здорові, і, і, і гроші не треба платити, буде лікарня безкоштовна.
Якби я став президентом України, я б побудував великий спортивний зал і багато маленьких залів для дітей.
Якщо б я була президентом, я б зробила нашу е, країну найславетнішою країною світу. Е, І щоб е, до неї приїжджали найбільше е, різних туристів, і е, наша е, країна це була е, най-най-найславетніша у світі країна. Якщо б я стала президентом, я б зробила будинки для престарілих, безкоштовні лікарні і різні гуртки для розвитку дитини.
Якби я був президентом, я б зупинив корупцію, покращив освіту і насамперед закінчив би війну.
Якби я була президентом України, я би зробила все для того, щоб не було війни. Підвищила би пенсії та зарплати людям.
Якби я стала президентом України, я б покращила життя українців в кращу сторону. Я підвищила заробітні плати українців. Я б додала всіх зусиль, аби війна на сході закінчилась.
Якби я стала президентом України, я б покращила освіту, заохочувала дітей вчити іноземні мови, щоб поступати в вищі вузи, також щоб розвивала музичне мистецтво, щоб діти з самого дитинства і впродовж свого життя жили з музикою і мали багато ідей і безмежну фантазію.
Якби я стала президентом країни, я б перш за все піднесла економіку країни і, по-друге, я би приклала максимум зусиль, щоб війна на Україні закінчилася і ми жили у вільній, щасливій Україні.
Якби я став президентом України, перш за все я би постарався бути чесною людиною. Це кожному з нас потрібне, адже не потрібно красти, так як багато хто з депутатів зараз робить. Я би постарався, як я вже казав, бути чесною людиною. Крім цього, я би постарався покращити, звичайно, економіку, ну не знаю, як би мені це вдалося. Я би хотів, щоб наші дороги українські змінилися. Я би приклав максимум зусиль, аби це сталося. Ми знаємо, що багато наших депутатів та, не знаю, чи може, звичайно, президент, вони намагаються, так би сказати, вкрасти багато грошей, адже для себе. Я би постарався цього не робити, вкладати всі кошти на покращення України. Наша молодь зараз спортивна, і тому я би більшість грошей би вклав на спортивні школи, на спортивні майданчики.
Якби я була президентом, я б боролася з корупцією та зробила все, щоб припинилася війна. Запроваджувала нові законопроекти і більше допомагала людям, які переселяються з Сходу.
Якщо б я була президентом, я би постаралася підвищити, е, підвищити зарплату, опустити ціни, і я би виділила кошти, щоб відправити їх дітям, інвалідам та воїнам АТО. І обов'язково постаралася закінчити нашу війну. Слава Україні!